Всім доброго дня! Вітаємо на каналі. Сьогодні для вас маємо ось таку свіжу пропозицію Skoda Octavia A7 2014 року виробництва. Двигун 1.6 дизель, механіка 6 передач. В комплектації GreenLine. Пробіг 212 тисяч оригінальний та підтверджений. Машинка на дуже гарній комплектації. По кузову машинка в ідеальному стані. Технічно також без зауважень. Машинка в нас приїхала з Нідерландів власним ходом. Ось машинка в передній частині в дуже гарному стані. Дивіться, в якому стані у нас передня частина, не посічена, не висічена. Немає ніяких сколів тощо. У нас зимова гума. 85% залишку, свіжі тормозні диски та колодки. По кузову машинка в чудовому стані. Ззаду у нас також зимова резина хороша, також хороші тормозні диски та колодки. У нас передні, задні парктроніки, форкоп. Нагадую, комплектація GreenLine, що буває дуже рідко. Ось. Дивіться, в якому стані все у нас тут. Ще, до речі, оригінальне лобове скло. У нас по кузову машинка має один косметичний підкрас, без ДТП та без шпаклівки. Дах оригінал. Тут також оригінал, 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 оригінал. Кому потрібний VIN-код, прошу, можете перевірити по Шкода сервіс. Машинка обслуговувалась там, за кордоном. Тут у нас також оригінал. Тут у нас також. Тут у нас також.
Кришка багажника фарбована, але без шпаклівки, суто до 200 мікрон. 150, 160, 170, 180. Шпаклівки немає. Я зараз покажу більш детальну комплектацію. У нас є всі бумаги з Шкода Сервіс, є всі техогляди і тому подібне. 6 передач, клімат-контроль, підігрів сидінь, навігація, мультикермо. В дуже гарному стані на салончик. Тут також дуже багато місця. Ззаду. Складання дзеркал, підігрів дзеркал, вся електрика. В дуже гарному стані сидіння, датчики світла, датчики доща, круїз-контроль, пробіг 212 оригінал, в дуже гарному стані кермо. Зараз ще покажу, що у нас ще тут. Двигунчик гарний, сухесенький весь. У нас ГРМ мінявся 3-го 22 році в березні місяці на пробізі 204 тисячі кілометрів. Так, отже, я вам зараз ще покажу пробіг та все остальне. Підключу діагностику і все вам покажу. Так, проводимо комп'ютерну діагностику. 212. У нас навігація, медіа, 6 передач, клімат-контроль, підігрів сидінь, кліма заправлена та працює. Дуже в гарному стані у нас салончик. Старт-стоп працює, два ключики, сервісна книжка, РДВшки, техогляди. Дивіться, ніяких помилок немає. Так, далі, далі, далі.
Так, я зараз покажу турбіну, форсунки, масу сажі. Так, дивіться. Форсунки всі біля нулів. Маса сажі 10 грам. І пробіг 212 тисяч 197 кілометрів.